Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це органайзери в автомобіль на заднє сидіння відомого німецького бренду Ultimate Speed. В лоті в нас будуть три модельки. Бачите, які вони органайзери. Наприклад, для дітей там іграшки, олівці, окуляри. Ось. Друга моделька, вона ось так виглядає. І третя моделька, вона більш така, бачите, під оригінал. Також тут міні-холодильник знаходиться, дуже зручний. В лоті у нас буде дванадцять штук. Ось. Вартість такого лоту у нас тисяча вісімдесят гривень, а собівартість одного органайзера всього дев'яносто гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!